Липень – екватор літа, тож спекотна пора набирає обертів. Зараз на територію України надходить субтропічне повітря, що приносить тепло. Втім, погода – динамічна система, тож за спекою приходить прохолода.
Зміни в погодній ситуації розпочнуться вже в другій половині дня чотирнадцятого липня. Зміниться повітряна маса, вона почне надходити з Атлантичного океану більш м'яка і волога. Тому очікуємо на невелике зниження температурного режиму у найближчі дві доби – п'ятнадцятого та шістнадцятого липня.
Атмосферні фронти, що могли принести комфортне повітря, наразі недостатньо сформовані, тому опади на Житомирщині будуть переважно несуттєвими або помірними.
Можливі окремі грози. Якщо нічний температурний режим суттєво не зміниться, це близько шістнадцяти градусів, то денна температура, е, впаде до двадцяти семи — двадцяти восьми градусів. Але треба сказати, що ми вимірюємо температуру в тіні, тому на сонці, звичайно, що все одно буде млосно.
Помітні зміни очікуються сімнадцятого липня. Через область пройде холодний атмосферний фронт, який принесе повітря з північної Атлантики.
Фронт буде супроводжуватися рясними дощами і повним набором небезпечних конвективних явищ, грозами в окремих районах градом та шквалами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Цей фронт уже суттєво змінить температуру. Вночі вона впаде до чотирнадцяти градусів, а вдень, е, двадцять-двадцять три.
У п'ятницю погода дещо заспокоїться. Опади йтимуть локально, а температура коливатиметься від чотирнадцяти-шістнадцяти градусів Цельсія уночі до двадцяти-двадцяти п'яти у день. Водночас уже дев'ятнадцятого липня регіон накриє ще один холодний фронт, що знову принесе дощі.
Дощі будуть помірними, в окремих районах навіть значними і, як і годиться влітку, грозами, в окремих районах градом та грозовими шквалами п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Але на температурний режим цей фронт суттєво не вплине. Будемо мати ту ж комфортну повітряну масу вночі чотирнадцять-шістнадцять, день двадцять-двадцять п'ять.
Атмосфера заспокоїться лише наприкінці тижня, коли вітер знову розвернеться на південний, а до України надходитиме субтропічне повітря.
Температурні показники швидко підуть вгору, особливо вдень назустріч сонцю, вночі ті ж чотирнадцять-шістнадцять, а вдень вже матимемо двадцять сім двадцять дев'ять. Дощі можливі, але такі, м, порційні і лише місцями по території області.
Однак поки зберігається підвищений температурний режим, пожежна небезпека на Житомирщині залишається високою четвертого та п'ятого класу. Синоптики закликають дотримуватись правил безпеки, особливо в ці дні. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал Ск один.